Сьогодні піде мова про трипільські протоміста, які, на думку археологів, з'явилися найпершими. Пеньошкове. Одне з найдавніших великих поселень, відноситься до етапу Б один Б два, існувало близько чотиритисячі двохсотого — чотиритисячного років до нашої ери. Пам'ятка розташована біля села Богачівка Христинівського району Черкаської області, на плато, обмежена двома ярами, по дну яких протікають струмки, і займає площу близько ста гектарів. Перші розкопки тисяча дев'ятсот одинадцятого року показали розташування залишків будівель у кілька рядів. Далі поселення досліджувалось у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят четвертому роках. Всього досліджено сорок одна житлова та одна господарська споруди. Рештки споруд являли собою прямокутні скупчення іноді значних розмірів від семи на десять метрів до семи на шістнадцять метрів. В житлах наявні вогнища, а також відбитки дерева на обнасці. Серед знахідок кілька антропоморфних та зооморфних статуеток, знаряддя праці з кременю, рогу, кістки, нечисленний кухонний посуд та багато столового. Кубки, шоломоподібні покришки, конічні покришки, грушоподібні посудини та біноклеподібні посудини, прикрашені заглибленим орнаментом і канелюрами, а також небагато посуду з розписним орнаментом. Всі ці матеріали зберігаються в Інституті археології НАН України, в Уманському краєзнавчому музеї, музеях Кракова та Варшави. Це в Польщі. Миропілля. Існувало близько чотиритисячного — три тисячі дев'ятисотих років до нашої ери. Розташоване біля села Миропілля на Черкащині. Займає великий мис між балкою та притокою річки Рось. Відкрите в шістдесятих роках минулого століття, досліджувалося в сімдесятих. Загальна площа понад сто гектарів, обстежено сорок, на яких виявлено п'ятдесят сім споруд, розташованих на чотирьох концентричних колах. Є будівлі по центру поселення, а також поміж колами. Розкопано п'ять споруд. Серед розкопаних наземні багатокамерні житла, що мали прямокутне чи Г-подібне планування. В інтер'єрі приміщень вівтарі, печі купольної конструкції з припічними ямами. Також знайдено і виробничі споруди, гончарну майстерню. Цікаве амбарне приміщення з переносним вівтарем та іншими атрибутами культу родючості. Серед посуду переважають вироби зі спірально-стрічковим заглибленим орнаментом. Для пам'ятки характерна поява великих товстостінних зерновиків, піфосів, з орнаментом із грубих та широких жолобків. Подекуди жолобки заповнені білою пастою. Чимало кераміки з розписним орнаментом, біконічні, біноклеподібні посудини, миски, кубки виготовлялись із сірої відмуленої глини та мали світло-коричневу англобовану поверхню, по якій наносився розпис темно-коричневою фарбою.
Здебільшого такий посуд був імпортним з поселень Верхнього та Середнього Дністра. Широко відома миропільська статуетка з рогатим головним убором, тобто голова у вигляді перевернутого трикутника. Вона на стовпчастій ніжці, вкрита сірим ангобом висотою чотирнадцять сантиметрів. Була знайдена біля вівтаря у культовому комплексі однієї із споруд. Фігурка виліплена у повний зріст. Невеликими рельєфними виступами позначено живіт та груди. Руки, підняті догори, відбивають позу оранти. Реально модельовані сідниці. Своєрідна голова у формі перевернутого трикутника. Аналогічна форма голови у статуетки з Верем'я, це на Київщині. Подібне зображення ряд дослідників пояснюють як рогатий головний убір чи рогату маску, а сам образ – прототип богині полювання Артеміди. Матеріали з Миропілля зберігаються у науковому архіві Інституту археології НАНУ.